Скажемо слава нашому Господу, дорогі всі присутні, тому що Він достойний слави, Він достойний похвали наш Господь. І сьогодні є ось таке святкове служіння, сьогодні є нагадування, нагадування нам ось про те, що ми прийшли, щоб подякувати Господу ось за те, що Бог милуючий і благословляючий наш край і особисто кожного із нас, тому Він достойний подяки наш Господь. Жатва, слово це має багато значень. Не одне значення має слово жатва. Жатва – це є найперше подяка Господу за врожаї, які Бог дає. Прийшли подякувати ми за те, що Бог е, дає ось ці гарні плоди. Далі нагадування про жатву, про те, що буде ось та жатва, не ось та земна жатва, а те, що прийде час, де Бог буде пожинати. І ще одне очікування ось тої жатви, на яку чекають всі вірні Його. І дійсно, Господь милуючий, Господь благословляючий, так, важкий рік, двадцять другий, тому що ніхто не очікував, що так буде війна, але і за це треба буде дякувати Господу, тому що Бог хоче щось нас і через це навчити. Є записано, багато проповідників читають один віршик, Галатам шостий розділ, сьомий віршик, і читаючи його з другої половини. Галатам шість сім, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Але на початку цей вірш не так починається. Він починається другими словами, що не обманюйтеся. Отже, можна і сам себе обманути. Може людина у своєму мишленні, у своєму е, розумі ось так намудрувати, що сам себе лише обмане. Тому що далі написано, що Бог ніяк не може бути осміяний. Бог не те, щоб е, з людиною він мав би суперечку якусь. Бог не такий. Бог є вищий над усім, Бог знає, і лише себе можна обманути як людину. І далі лише ось те, що, що посієш, те буде і пожинати. І воно дійсно так буває. Воно хоч як ось крути, все одно та жатва плодів земних, яке ми сіємо, те ми маємо і пожати. І дійсно воно є так. <clears throat> Сьогодні хотів почати проповідь із місця у книзі «Буття» є записано двадцять шостий розділ <clears throat> книги «Буття». Перший віршик є сказано там ось такі слова. І посіяв Ісак у землі тій, і зібрав того року стократно.
двадцять шостий розділ книги Буття, перший віршик. У мене не так. дванадцятий віршик, вибачаюся, так. І посіяв Ісаак у землі тій і зібрав того року стократно. Ось ми бачимо, є записано про людину патріарха, або ось тих мужів віри перших, Авраам, Ісаак і Яків є. І ось цей Ісаак є записано, що він в одній землі посіяв і зібрав стократно. Ну як так е, порозмишляти сто крат, як це так може бути? Посіяв один мішок, зібрав сто. Ось так, воно так є, стократно зібрав. І я довго роздумував над ось цим віршиком. В русскому перекладі є записано, що він зібрав ось того ячменя стократно. Неважно що, але є записано, що стократно зібрав ось. Чому він так зробив? Щоб посіяти землю, щоб посіяти поле, треба, е, треба прибрати поле. Щоб посіяти поле, треба ось там потрудитись, треба скопати, зорати ось те поле, треба його вирівняти. І ось тоді воно придатне для посіву. Не записано, як Ісаак він ось те поле обробляв, але є записано, що він посіяв і сто крат зібрав. Можливо, роздумуючи в цей час, в час ось технологій, взяти насіння ось це найліпше, оброблене насіння, яке випробуване, насіння, яке ось першої ось тої репродукції, ось еліти, можливо, <clears throat> можливо, знаючи, чим треба обробити те поле, можливо, знаючи, чим скропити ось те. Але тут не записано, як Ісаак обробляв. Але записано, що він зібрав стократно, і далі написано, і Господь поблагословив був його. Ось без цього, другої половини ось цього, цих слів, цього віршика, воно не має ніякого значення. На який ти будеш агроном, як ти знаєш усе, але коли не буде благословення від Бога, коли не буде милість Господня до людей, то ось те буде все <clears throat> марно. Але тут є записано, Господь його благословив, Господь милував його, і тому ось він так і зібрав. І далі написано, і збагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий. Ось є записано, коли Бог є опорою, коли Бог є захистом, коли Бог є милуючий до тебе, записано про цього чоловіка, що він <clears throat> багатів усе більше. Бог його милував, Бог захищав, Бог благословляв, і він став сильно багатий. Ось і в тому багатстві є написано далі, і спокуси приходять до цього чоловіка. І записано, читаємо ще декілька віршів у цьому місці, через що ось, яке було терпіння у цієї людини, як він був сильно багатий. І була у нього отара овець та кізи і череда товару, і багато рабів, і заздрили йому филистимляни. І всі криниці, що їх повикопували раби батька його за днів батька його Авраама, филистимляни позатикали і понаповнювали їх землею. І сказав Авімелех Ісакові: іди ти від нас, бо зробився ти значно сильніший за нас. І пішов Ісак звідти, і в долині Герару розтаборився та й там осів. І знову Ісак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама, а позатикали були їх филистимляни по Авраамовій смерті, і він назвав їм імень, їм імення, як імення, що батько був їм назвав. І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаком, кажучи, це наша вода. І він назвав ім'я для тієї криниці Есек, бо сварилися з ним. І викопали вони іншу криницю, і сварилися також за неї. І він назвав для неї ім'я Ситна. Він пересунувся звідти і викопав іншу криницю, і не сварились за неї. Він назвав для неї ім'я Реховот. І сказав, тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножимо. Ось ми бачимо людина, яка була з Богом, праведна людина, з багатів має все, має багато більше від усіх тих жителів ось того краю филистимського. <clears throat> Але є записано, викопує криницю, приходять, забирають ту криницю, виганяють. Копає іншу, і так само стається. І він посувається далі. І копає третю вже криницю. Ось ми бачимо, ця людина, вона мала рабів, мала силу. Більше від усіх він міг їй противостояти, він міг ось е, сваритись, він міг захищати ось те, що він викопав. Але ця людина, вона поступається, вона має ось те терпіння, що Бог його в свій час благословить, і він ось раз посувається, другий, і вже втретє записано, І їх вже ніхто не сварився, і їх ніхто не чіпляв, але він говорить, тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножимось. Ось ми бачимо, де Бог милував, де Бог благословляв ось цього чоловіка Ісаака, де він збирав ось того врожаю стократно. Бог його милував, Бог його благословляв. І ми бачимо випробування, які були перед ним, ось ті сварки, ті незгоди з жителями, ось він залишав те і пересувався далі. Ось ми бачимо, яке терпіння у цієї людини. Ось Ісаак, він <clears throat> був з Господом. Він мав ось те і знав, що Бог його помилує, Бог його благословить. І ось записано, коли він третю викопав криницю, і далі вже не було сварки. Ось ми бачимо, деколи у нашому житті треба в чомусь посунутися, де в чому треба стерпіти, де в чому треба і ухилитись. Ісаак, він вельми мав всього багато. Він міг противостояти, але ні, він відходив у бік. Він не хотів ось тих сварок, він не хотів ось жити не у мирі з людьми ось того краю. Але ми бачимо і раз, і другий, і у третій вже не сварився ніхто. Ось ми бачимо, коли Бог дає благословіння, ось ця людина, вона мала й терпіння до всього. Він мав ось і те, що знав, що Бог його благословить. І тому записано ось те, і Господь поблагословив був його. Немало ось значення має ось благословіння Господнє. Немало ось того, що Бог милує, і ми бачимо ось все аж надмір. І дійсно Бог полюбив нас, і Бог дає свої милуючі благословіння і на наш край, тому слава нашому Господу. Ось ми бачимо, коли з Господом, коли маєш страх перед Господом, коли маєш любов до інших, коли маєш терпіння до інших, коли маєш страх перед Богом, Господь милує, Господь благословляє, Господь дає правильні думки, правильні слова, правильні мишлення. І дійсно милість Господня, вона є велика, і Він достойний слави наш Господь. І записано, <clears throat> це ми прочитали про матеріальне, ось те, що Бог благословив стократно, що Бог милував, що Бог давав ось йому всього, і ось із скота, і з усього він мав аж надмір. І записано в Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ, <clears throat> двадцять четвертий віршик, ось таку притчу у свій час розказав Ісус Христос людям, розказав учням. І тут є записано ось такі слова, тринадцятий розділ з двадцять четвертого віршика Євангелія від Матвія.
Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і кукулю між пшеницю насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя, то кинуло колос, тоді показався й кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: чоловік супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: отож, чи не хочеш, щоб пішли ми його повиполювали? Але він відказав: ні, щоб ви, виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть пшеницю, зберіть перший кукіль його, пов'яжіть у снопи, щоб їх попалити, пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Ось є записано, Ісус говорить про жнива, про останні жнива, про те, що буде час, коли ось скаже женцям, що йдіть пожніть. Але ось цей час ще дано, дарований нам людям, щоб ми чули Слово Господнє, щоб ми могли міняти ось своє життя, щоб ми могли е, до Ісуса Христа ось навернути своє життя. Але тут говориться про те, що <clears throat> на полі посіяв чоловік добре насіння. Ось добре насіння посіяне, але ворог прийшов і насіяв ночі кукулю. Ось того, яке заглушує, те, яке не приносить, не плодоносить, те, яке ось порожнє, без плода. Є записано, коли вже показалося ось ті плоди, то показався і кукіль. І задаю запитання, чи не добре насіння, пане, ти посіяв на полі своїм? Добре. Звідки ж ось те недобре? Ворог ось те накоїв, ворог прийшов ночі і засіяв ось те. Залишіть, хай обоє ростуть, говорить він їм, не треба ось те вимикувати. Але в поясненні далі з тридцять шостого віршика є, Ісус поясняє ось ці слова, ось так розставляє все, як воно має бути. Тоді відпустив він народ і додому прийшов, підійшли його учні до нього і сказали: поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів, промовив до них: добре насіння посіяв був це син людський. Поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, що всіяв його, це диявол, жнива кінець віку, а женці ангели. Жнива кінець віку. Ось жнива багато Як я говорив на початку, з підстав можна ось до цих слів, як жнива плодів, як жнива буде і кінець віку. Ось і тут говориться ось про те, що поле – це світ, добре насіння – це сини царства. Ось це ті, які йдуть за Господом, ті, які люблять Господа, ті, які слідують за Ним. Кукіль – це сини лукавого. На жаль, бо вони є. Але далі говориться, що настане ось той кінець віку, і женці ось прийдуть, женці ангели, і вони зберуть. І далі говориться, а як збирають кукіль і як палять у вогні, так буде і наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненої, буде там плач і скрегіт зубів. Ось ми бачимо, буде ось такий час, де ангели підуть і позбирають ось те, що недобре. Позбирають ось те, ті, як тут говориться, хто чинить беззаконня. І сорок третій вірш. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Ось і ви маєте вуха. Я маю і чую ось те, що Бог промовляє, що буде ось свій час, ось та жатва, буде ось той час, коли ангели зберуть, ось хто робив, як жив, як служив Господу, чи не служив Господу. Ось місце для кожного приготовлене є. І дійсно ось прийдуть ось ті жнива. Є записано Єремія, восьмий розділ, двадцятий вірш, ось такі, на жаль, ось, але є слова: минули жнива, покінчилося літо, а ми не спасені. Ось так буває Бог милуючий, Бог любячий, Бог охороняє, благословляє, Бог клопочеться про людину, Бог ось подібно до тієї деревини, ось своїми благословеннями окружає її, милує. Але ось те людина залишає, і буває і так, а ми не спасені. Ось, на жаль, ось так буває у наш час. Милість Господня є дуже велика до кожного із нас. Милість Господня, вона проявляється у всякий час. Ось до кожної людини. Бог не вибирає, на кого посилати свої благословіння. Бог посилає дощ, говорить слово Господнє, на грішника і на праведного. Бог дає сонечко на всіх людей, Бог милує, Бог не є ось той, який Як людина, що може робити добро і може робити і зло. Бог є милуючий і благословляє кожного із нас. Але є записано, я декілька лише місць буду говорити, нам відкриє оператор. Книга Притчів, двадцять другий розділ, восьмий віршик, ось є такі слова є сказані. Хто сіє кривду, той жатиме лихо. Ось ми бачимо, воно сівба і жатва, вона щоразу вона буває на землі, вона не відміняється. Коли сієш ось недобре, то ніяк не будеш жати добре, жатимеш ось те лихо. Книга Осії, восьмий розділ, сьомий віршик є записано ось теж. А що вітер вони засівають, то бурю пожнуть. У них не буде й колосся, а зерно не видасть муки, коли ж видасть, чужі поковтають її. Ось воно так буває на цій землі, коли людина робить недобре, то вона дійсно буде й те пожинати. І що вітер посіють, то бурю пожнуть. І ще одне місце, книга Єремії, дванадцятий розділ, тринадцятий віршик є записано. Ось ще такий віршик. Пшеницю посіяли, терня ж пожали, намучилися та не мали користи. Ось ми бачимо, як є записано і в цьому місці, що коли не з Господом, коли ти е, в роз, е, в розріз з Господнім словам робиш, коли ти сієш недобре, то будеш пожинати ось те плоди того, того сіяння, і це є дійсно воно є так. Допоміг Господь, щоб ми сіяли добро і будемо його пожинати, тому що воно не буває наоборот. Ніяк не буває ось в цьому світі, що ми посіяли капусту, а зібрали помідори. Ось так не буває. І тому так і слово Господнє говорить, що лише те, що ти будеш сіяти, і те ти будеш і жати. Слово Господнє, воно не помиляється, воно дійсно звучить на кожен час. І перед молитвою я хотів зачитати одного віршика. Я <clears throat> люблю слухати так, відкривши вірші, де люди розповідають. І один віршик, який я почув, я його записав. І перед молитвою хотів ним поділитися. Але перед цим читаю віршик книга про книга Еклезіаста, одинадцятий розділ. Перший віршик звучить ось такі слова.
Свій хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його. Ось це є те, що у цьому світі воно ніби все стається так по кругу, ніби круговорот. Ось роби добро, або дав, е, хліб свій пускай по воді. Ось такі слова звучать у цьому віршикові, де мудрий Соломон записав, бо по багатьох днях знову знайдеш його. Ось коли ти добро зробиш сьогодні, то ти добро і пожнеш. Коли ти зробиш комусь милість, то тобі воно і вернеться. Ось ми бачимо, як звучить ось у цім місці: хліб свій пускай по воді, по багатьох днях знайдеш його. Дійсно, слова Господні, вони не порожніми є, але що Бог сказав, воно дійсно все збувається, і дійсно воно і збудеться. Тому милість Господня, вона є дуже велика до нашого краю. Господь поблагословив, ми маємо дуже багато ось тих урожаїв, і дійсно є за що дякувати Господу. І цей віршик я хотів зачитати. Перед цим скажу, що їхали ми туди на схід і бачили, як поля пшениці горіли, комбайн теж горів. А цей другий раз ми їхали, бачили, де є такі поля, що не зібрані. І тому є причина, чому їх не збирали. Ось те зерно, воно висипається, воно висипалося у землю. І цей віршик я почув і хотів його з вами поділитися. Хліб під час війни, він особливий, зі смаком сліз в нестомлених очах. Може, інше все не так важливо, та без хліба бути просто жах. Навіть важко якось уявити, що без хліба може бути хтось. Ми так звикли у достатку жити, та пізнали, та пізнати лихо довелось. Хліб під час війни ціна зростає, під обстрілами горить земля, хтось в молитві у Бога хліб благає, хтось підступно спалює поля. Кожен день життям хтось ризикує, щоб у інших хліб був на столі. О, якби ви знали, як цінують хлібом тим дорослі та малі, як приймають у руки півхлібини, бо, на жаль, не вистачить усім, який біль стоїть в очах людини, що не має зараз навіть дім. В світі горя так багато всюди, всім допомогти не зможемо ми, але поруч є голодні люди разом із голодними дітьми. І не варто думати, що може інший нагодує, та не я. Кожен поділитись хлібом може, бо хіба ми ж не одна сім'я? Хліб під час війни дорогоцінний, не забудемо його ціну, і тоді, як буде край наш вільний, і тоді, як спине Бог війну.
Хліб під час війни для когось диво і право мати шанс на майбуття. Це не просто хліб, комусь, можливо, він сьогодні урятував життя. Амінь. Давайте ми всі преклонимо.